Бойові побратими, які з тобою знаходяться, вони допомагають тобі побачити ту ситуацію з другої сторони, свою думку, ну, дають тобі, і це легше. Бували моменти, коли тобі важко. Прощаємося ми з життям регулярно, ну тако відверто. Не знаю, скільки раз в мене вже було таке, що я вже думав, що мені вже от все, це останній мій день. І інколи та людина, яка підійде до тебе з якимось гумором, або, не знаю, зможе якось тебе підтримати, сказати, та все, та не так все зараз важко, що ти. І, знаєте, якось так підтримує.
Так як він мій дуже близький <laughs> бойовий побратим, практично ідентична позиція.
Віктор зміг помітити, повернутися, скажімо так, пронести його там свій кілометр 100, я не знаю, кілометр півтора, не знаю. Він його ніс спиною до ворога, він розумів, що він може сам не дойти, але він, скажімо так, <laughs> не побоявся сам загинути. І доніс чоловіка до зони евакуації, супроводжував його прямо до госпіталя, віддав його в госпіталь і назад повернувся на позиції, хоч йому і морально було важко. Я бачу, наскільки це важко було пережити.
В той момент шок в мене, в нього, страх, звичайно. Але ти розумієш, ти мусиш це зробити. Там, чи це вже показує тебе, чи там страх тобою оволодіє, чи ти його переможеш. Ну, я його переміг, <laughs> хоча було дуже страшно. Я його відтягнув, надав першу медичну допомогу. Зона евакуації насправді була далеко. Ну, не кілометр, кілометр, я не знаю, там не рахував, тобто вона не була близько. І розумів, що машина не під'їде, його потрібно власноруч нести. Передав іншим побратимам з іншого підрозділу автомат, свій, мій. І на собі ніс, важко, ти не виспаний, адреналін, сонце, жара, хочеш пити, буквально метрів 50, це така смертельна зона, якщо я її зараз не пробіжу, не пройду, то ну, я чекав пулі, але все обійшлося.
Були такі настільки проблеми, що ми пили воду з болота. Ми користувалися якимись там таблетками для очищення води і так далі. Тобто було проблеми з водою. Потім почались проблеми з їдою. Тобто у нас закінчився там обичний тушонка, у нас там, по-моєму, в самому кінці була тушонка і цвілий хліб. Ми обрізали просто цю горбушку, скажімо так, хліба, де він був зацвілий, і їли цю серединку м'якушку. Бо їди не було. Тобто я постарався по максимуму взяти цей продуктів і так далі. Сигарет попросив, там наклянчив у кожного там по пачці, хтось там дав блок, хтось там ще щось. Щось було, і теж були проблеми, ми тільки приїхали, теж там логістика там була погано настроєна, ще ж не всі продукти змогли завести і так далі, тому що туди треба було заїжджати не просто так, ти собі заїхав, привіз КАМАЗ їди і <laughs> розгружай собі, їж скільки хочеш. Тобто це певні були труднощі туди доставити їду на то місце, а на позиції це були ще окремі труднощі. Тобто ми доставили їду, потім і вже хлопцям їхнє командування доставили їду. І це, тобто ми так якось справилися з цією проблемою, були от такі проблеми на початках.
Місяць назад народилась дитинка нашого побратима Володимира, позивний художник. Звичайно, це море емоцій для нього. І кожна якась подія стається. День народження, банально, все, що можемо. Там вафлю з згущенкою зліпили, такий армійський торт з печенням, там перемішали, і вже приємно дуже людині. Тобто увага банально, і багато не треба, і не треба мільйонів, <laughs> і не треба машини дарувати.
Назара я знаю довго. Ну, як довго? 1,5 року до війни я його знав. Тобто ми з ним дружили до війни. Але тут на війні я пізнав його зовсім з другої сторони. Так, я його вважаю командиром, вважаю другом. І я розумію, що він приймає рішення, він дуже багато в голові тримає тих рішень. Там. Він дуже-дуже-дуже багато бере на себе.
Це наш командир. Він нас любить, він за нас переживає. Не буду порівнювати, там це війна, є різні випадки, є хороші командири, є не дуже хороші. Наш командир, як для всього нашого підрозділу, він дуже хороший. Це його великий плюс.
Весь час думаю вже наперед, там навіть коли мені важко, коли це вже закінчиться, я буду такий довольний. То саме це війна. Тобто, якщо вона закінчиться, і коли вона закінчиться, мене будуть переповнювати емоції. <laughs> Я буду мега щасливий. Тобто я цього хочу і зараз дуже цього хочу.
Це таке, знаєте, ти йдеш, а всюди там, я не знаю, український прапор, всі люди радуються, тішаться чомусь, і ти чувствуєш, що ти приложив до цього руку, і таке якесь, ну, внутрішнє ощущення, що, блін, ти щось змінив, ти щось зробив таке, що, ну, не змогли там, наприклад, хтось там.
Пам'ятати про наші подвиги, про наших воїнів і знати правду, і не слухати якусь біліберду.
Вчіть історію. Знайте, хто є хто. Хто що зробив для нашої країни, хто що зробив, як різні держави відносяться до України, як допомагають, як не допомагають. Знайте це все. Знайте історію.